Привіт, друже чи подруго! Ми чули, що хоробрі українські військові нарешті визволили твою домівку і знаємо, як ти радієш поверненню додому. Місця, які раніше були добре знайомими та безпечними, тепер можуть приховувати небезпеку. Перед тим, як вирушати додому, запитай у батьків, чи зателефонували вони місцевим органам влади та дізналися, чи повертатися додому безпечно. У дорозі поводься чемно і терпляче, і в жодному разі не виходь із авто, аж доки не приїдеш до рідного подвір'я. Запам'ятай, виходити на узбіччя доріг категорично заборонено. Нарешті ти вдома. Увійшовши до своєї кімнати, уважно оглянь усе навколо. Усі речі тобі знайомі і стоять на своїх місцях. Якщо бачиш якісь незнайомі речі, обережно повернись назад та повідом дорослих. У жодному разі не підходь та не чіпай підозрілий предмет. Не ходи нікуди без відома дорослих. Щоразу проси старших перевірити кожне місце у застосунку розмінування України. Там можна не лише дізнатися про безпечні ділянки і потенційно небезпечні зони, а й подивитися, який вигляд мають міни і снаряди. Гуляючи з друзями, катаючись на велосипеді чи вигулюючи домашніх улюбленців, пересувайся тільки твердими асфальтованими доріжками. В жодному разі не заходь у ліси та парки і не підходь до водойм. Також не наближайся до закинутих будівель і покинутої ворожої техніки. Вибухонебезпечні предмети можуть лежати просто на землі, а можуть ховатися під ґрунтом, травою, листям, снігом чи навіть під водою. Часто міни маскують під звичні нам речі – сумки, іграшки, книжки, деталі конструктора чи солодощі. Тому дуже важливо не піднімати нічого з землі і обходити усі підозрілі предмети. На певний час доведеться відмовитись від улюблених ігрових майданчиків. Там теж можуть ховатися міни і снаряди. Наприклад, пом два – одна з найнебезпечніших мін, яка вражає все навкруги у радіусі тридцяти метрів. Або ж підступна міна-пелюстка. Вона схожа на метелика, тож на перший погляд зовсім не здається загрозливою. Утім, це ілюзія, адже ця маленька міна розміром із долоню легко може завдати важких травм. Пам'ятай, заміновано велику територію України, і аби її розмінувати, піротехнікам потрібен час. Найкраще, що ти можеш зробити зараз, поводитися уважно і обережно. Дбай про свою безпеку та обов'язково поділись отриманими знаннями з друзями, адже це може допомогти їм зберегти своє життя.